Всім привіт! Мене звати Мирослава Загоруйко. Останні кілька років я працюю і заробляю онлайн. Я сама вирішую, де і з ким мені працювати, які фінансові цілі перед собою ставити, скільки часу та зусиль на це затрачати. Але так було не завжди. Я перепробувала багато різних методів заробітку, було багато невдалих спроб. Аж до того часу, доки я не знайшла той самий спосіб і не виробила своєї стратегії.
Знаю, що ви теж зараз в пошуку джерела заробітку. Тож подивіться це відео, в якому я розповім, чим я займаюся, скільки я заробляю сьогодні, скільки буду заробляти через декілька місяців і чому я в цьому настільки впевнена. Як вам теж розпочати заробляти безпосередньо вдома і що для цього потрібно зробити. Отож, чим я займаюся? Я допомагаю одній молодій перспективній українській компанії підшукувати для неї працівників і допомагати їм в роботі. В мої обов'язки входить знаходити таких кандидатів, знайомити їх з компанією і допомагати кваліфіковано працювати.
Скільки компанія мені за це платить? Зараз мій середній щомісячний дохід складає 16 тисяч гривень. Це при цьому, що я сама визначаю, скільки мені працювати, і працюю там, де мені зручно. Ось ще декілька чеків співробітників компанії LIVESTA. 16 тисяч – це тільки початок, тому що через 2-3 місяці я планую вийти на дохід у 20 тисяч, а через 6-8 місяців у 40-50 тисяч гривень. І в мене є підстави говорити про такі суми. Чому? Компанія, з якою я працюю, дуже швидко розвивається, а з розвитком і росте зацікавленість людей до неї. Я працюю по чіткій системі згідно плану розвитку. План розвитку – це таблиця з розрахунками, згідно якої можна планувати свою зарплату за конкретно пророблену роботу і відрізок часу. Скажу по секрету, що сума в 40 чи 50 тисяч – це ще далеко не межа. Як ви теж можете почати працювати і заробляти? Якщо суми заробітку, які я озвучила для вас, є прийнятними, і ви готові працювати, тоді вам потрібно зробити наступне. Пройти безкоштовну реєстрацію в компанію. Як це правильно зробити, я зараз продемонструю. Після цього ви отримаєте доступ до закритого сайту з навчанням і системою роботи.
На сайті ви отримаєте всі інструкції, познайомитесь з компанією, з роботою, налаштуєте все необхідне і почнете заробляти. Якщо ви мріяли про високооплачувану роботу з вільним графіком і достойним прибутком, то це саме те, що ви шукали. Реєстрація не складна і не займе багато часу. Є один важливий момент. Дані, пошту і телефон потрібно вказувати ваші і ті, якими ви користуєтесь, оскільки на пошту вам прийде доступ до вашого інтернет-магазину, а впродовж доби також до сайту з усім необхідним навчанням і матеріалами для роботи. А по телефону ми зможемо вирішувати всі питання в реальному часі. Отож, переходимо до реєстрації, посилання знаходиться внизу під цим відео. Нажавши на реєстраційному посиланні, вам відкривається ось така анкета, де вам потрібно ввести свої дані. Перше – прізвище, друге – ім'я, по батькові, далі діючий номер телефону, дату народження, пароль придумаєте 8 символів латиницею, маленькі і великі букви і цифри, це важливо. Емейл діючий, ваш населений пункт, де ви будете отримувати свої посилки, які будете замовляти. Тут ви бачите написано моє прізвище, оскільки це моє реєстраційне посилання відкрите. Тут буде також написано прізвище вашого інформаційного спонсора, тобто цієї людини, яка вас запросила. Тут ви можете натиснути на «Погоджуюся», щоб вам компанія присилала різну інформацію від себе, і натискаєте «Зареєструватися». І я вас вітаю, ви пройшли реєстрацію.
Реєстрація з телефону нічим не відрізняється від реєстрації на комп'ютері. Так само вам відкривається ось така реєстраційна анкета, де ви заповняєте ваше прізвище, ім'я, по батькові, номер телефону, дату народження, пароль, який має бути латиницею, 8 символів, маленька і велика цифра для того, щоб пароль був посилений. Ваш діючий емейл, населений пункт, де ви проживаєте. В цій рамочці сказано прізвище моє, оскільки це моє реферальне посилання.
Тут буде вказано інше прізвище по реферальному посиланні, якому ви пройдете, вашого інформаційного спонсора, який надасть вам це посилання. Тут ви ставите галочку, що хочете отримувати інформацію від компанії, і нажимаєте на реєстрацію. Ви заповнили і пройшли реєстрацію.
Вітаю вас! Тепер ви зареєстрований партнер компанії LIVESTA. Впродовж 24 годин, зазвичай швидше, вам зателефонують і нададуть доступ до всіх матеріалів для роботи.